Здається, в місті віднині проводитиметься щорічний волейбольний турнір на честь Володимира Володимировича Мущука, спортсмена-волейболіста, тренера, людини різноманітних вмінь та інтересів. В усякому разі, саме таке на прохання голови правління ВАТ «Коростенський щебзавод» Юрія Біжана заявив директор Коростенського щебзаводу Павло Савінський на відзначенні сімдесятилітнього ювілею Володимира Мущука. Свято вийшло далеко за рамки окремої родини, навіть міста і області, адже ювіляр досить відомий і як спортсмен, який майже двадцять років захищав честь Житомирської обласної команди волейболістів спортивного клубу «Колос», і як тренер з майже тридцятилітнім стажем. На честь ювіляра лунали гарні слова побажань. Він отримував подарунки, грамоти і навіть нагороди. Представники міської та районної влади, обласних та всеукраїнських організацій, просто колеги і друзі, кожен намагався сказати слова вдячності Володимиру Володимировичу, хто за дружню підтримку, хто за залучення до спорту молоді. Пан Володимир отримав у подарунок свій іменний спортивний костюм і перший в його житті волейбольний м'яч, який можна з'їсти. Проте, здається, найбільшою нагородою для ювіляра і подарунком для гостей свята був вихід Володимира Мущука на площадку. Всі впевнилися, що навіть у сімдесят Володимир Мущук залишається вправним розподіляючим, не постраждали також подача та відчуття простору. Як саме все відбувалося, дивіться наступного тижня у програмі «Докладніше».